Третє липня. Четвер. Спотворення істини. Тоді, коли хто вам скаже «Ось тут Христос» або «Там», не вірте. Матвія двадцять чотири, двадцять три. Перш ніж відступник на повну силу розгорне свою діяльність, віра людей захитається. Не буде чіткого і визначеного розуміння Божої таємниці. Істини одна за одною будуть перекручені. Після того, як істина буде проголошена на свідчення всім народам землі, почнуть діяти сили зла, і розум людей буде спантеличений багатьма голосами. Ось тут Христос, або там Христос, або це істина, я маю вістку від Бога, Він послав мене з великим світлом. Будуть усунуті орієнтири, і буде здійснена спроба зруйнувати стовпи нашої віри. Люди докладуть рішучих зусиль, щоб піднести фальшиву суботу та виявити презирство до самого Бога, витіснивши день, котрий він сам благословив і освятив. Ця фальшива субота буде нав'язана суворим законом. У майбутньому з'являться всілякі спокуси, тому нам потрібно стояти на твердій основі. Для будівництва необхідні надійні стовпи. З Божого фундаменту не повинна бути вилучена жодна деталь. Ворог навіюватиме фальшиві теорії, наприклад, про те, що святилища немає. Це один з прикладів відступництва від віри. Люди бачитимуть неправдиві сни й видіння, у яких буде лише частина істини, але це відведе їх від початкової віри. Господь дав нам правило, яким потрібно все перевіряти. Звертайтесь до закону і до свідчення пророків. Якщо вони не говоритимуть згідно з цим словом, то в них немає світла. Ісаї вісім, двадцять.